Всім доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Коротше, у нас, як завжди, все йде не по плану. Думали одне, зробили друге. Дивіться, попався мені такий плужок, ну, по дуже адекватній ціні. Гріх було не взяти. І плюс буде під проект. Далі розкажу, що ми далі з ним будемо робити. Плужок це такий е, славнозвісний, скажімо так, один L двісті двадцять. Е, два по двадцять ширина захвата в нього. Чого славнозвісний? Це китаєць, коротше, який ні в кого орать не хоче. Давно я про нього дивився, блядь, знаєте, з виду дивишся, ну, вроді адекватний, все плужок. Дивишся відео, не хоче він ні в кого лізти в землю, робити не хоче, плуг гівно і все остальне. І завжди я, я хотів і хочу взяти Віракса два по двадцять п'ять. Ну тут він мені попався, думаю, чого не взяти, заодно й подивитися самому, що воно і як воно. Дивіться, цей плужок тут є е, табличечка в нього з тої сторони. Коротше, він дві тисячі сьомого року випуску. Получається, всі кажуть, слаба рама. Мужики, рама шістдесят на сорок, товщина стінки, з тої сторони ми різали, міряли, чотири міліметри. М, доволі не слаба, я би сказав. Далі. По корпусам. Ви подивіться, яка тут товщина лиття. Просто. Ви дивіться на ці кріплення, ребра жорсткості. Хоча, да, я отакий плужок в такому форматі бачу перший раз. Чого? Е, ці, що зараз продаються, вони там по шість тисяч гривень коштують, да, нові. То там замість отакого, там тонесенька, скажімо так, ну, полоса металу кріплення. А тут дивіться, формовка. Все ребра жорсткості з усіх сторін. Так, <clears throat> скажу сразу, чого він в людей не лізе в землю. Цей плуг ізначально був созданий для трактора Сінтай двісті двадцять. Тобто він із ним продавався в комплекті, скажімо так, з магазину. Може, в нього там по навісочці щось, ну, якісь там свої нюанси, і він лізе по заводу, але всіх, всіх остальних тракторів він в землю лізти не буде. Чого? Бачите це кріплення? От я його переварив вгору, воно стояло донизу. Тобто оце було розвернуто, треба було, бляха, показати сразу, прежде чим робити. Ну, коротше, ладно, надіюсь, поймете, да? А це кріплення замість догори стояло донизу. Оце друге кріплення, де можна хвоста регулювати, аналогічно донизу. Що виходило? Дивіться, на оцю тягу, да? Трактора, задньої навіски. Вона стояла, виходить, отут чіплялася. Тобто вектор її сили йшов отак. Та вона в житті, в житті цей плуг не залізе в землю.
Переварили його так догори. Зараз, дивіться, тяга. Оце, кстати, да, такий лайфхак для тих, в кого не лізе плуг у землю. Завжди старайтесь зробити от, от кріплення до плуга як можна вище. Тоді він буде лізти навіть в бетон. Так, з цим понятно. Переварили, було воно тут, переварили трошки сюди. Так як цей плуг розрахований на колію метр десять, максимальну колію, Сінтаю двісті двадцять, там метр десять вроді колія. У мене же по центрах метр двадцять два. Тобто ми передвинули її трошки сюди. Далі кріплення для центрального вінта також ось було. Оце було тут, це було тут. Переварили в цю сторону. Ззаді, де кріпиться цей вінт, замість тут, ой, був тут, коротше, переварили сюди. Дивіться, цей плужок мені попався. В оригіналі на ньому ні сварочки, нічого не було, ні, все було просто як з заводу. Він в людини просто валявся без потреби. Дивіться, бачите, як можна побачити його зелена фарба. Ось. Так і навіть не стерлося. Це, це свідчить про те, там містами, що він ну, практично нічого не робив. Зараз ви, мабуть, думаєте, дивитесь, думаєте, що це за фігня, да? Дивіться, що я, що ми придумали. Поробив я такі лікала на нього, бачите? Зараз ми тут все обваримо, зачистимо, щоб не було ніякого сопротивлення і земля не застрягала. Я йому в- увеличив отвали. Чого я це зробив? Я вже його пробував вчора, пару раз землю кидав. Залазив він на двадцятку спокійно. Но при глибині двадцять сантиметрів, так як в нього отвали дитячі, скажімо так, низесенькі, да, по заводу, то земля перевалюється з, ну, ззаду них. І плюс зробили ми отак, тут він вінтом трошки, всі ми з цієї сторони. Я тут трошки, бачите, форму йому як видав отаку. Плюс вушко буде докидати краще. В такому варіанті я ще не пробував, бо ми тільки прихватили, виходить. Но, дивіться, загнав я в землю два по двадцять, глибина двадцять сантиметрів. Було болото, ну бачите. Тобто, ну, у нас дощі наконец-то пішли, що вже нічого не можна робити в городах. Тобто і тракторець на двадцять сантиметрів спокійно їх потягнув, без ніяких питань. Перша повишена, красота пішов. Так, що я кажу по проекту? А, кстати, дивіться, яке тут колесо. Покажи з цієї сторони. Дивіться, яке колесо, бля. Це колесо тільки стоїть. Ха. На подшипничках, резина, широке. Ну, класно. Регулювання, правда, не заводська тут. Заводська тут должна бути крутилочка. Тут болти, короче, ну це таке. Тут виліт, теж, кстати, неудачно, я буду переробляти. Люфти тут постоянні, короче, таке щось треба переробити оцю часть. Дивіться, я так подивився, що він два по двадцять шмали просто без питань. Тут у нас є кусочок рами, да? Що я думаю зробити?
Купить профіль ще кусок, да? М, е, шістдесят на сорок. Тоже, щоб був товстий. Щоб був товстий. Кстати, от в нових кажуть, там толщина металла півтора. Може бути, да, ну це я ж кажу, це дві тисячі сьомого року. Тобто тоді ще, походу, китайці робили хорошо. Дуже крепкий, дуже. Все, дивишся просто, ну, от подивіться, навіть польова дошка, да, дивіться, яка толщина її. Просто все, ну, все настільки товсте, що і він такий важкий. Так, далі, дивіться, що я хочу зробити. Удлиню, виходить, раму, ну не просто удлиню, ще один профіль. Пластини металеві наварю. І сюди на два болта будуть кріплятися і зробимо трьохкорпусний. От оце буде цікаво глянути, да? три по двадцять, що він, що він покаже з ним. І якщо щось не так, то собі відкрутив болти і... Так що також мужики, які мене дивляться, в кого є отакий корпус вдома валяється, іменно отакий, покажу ще раз я. Іменно отакий корпус. Я з задоволенням у вас його куплю для проекту. Сюди третім. Іменно з таким отвалом. Вони бувають, що з такими отвалами, ото тако, там якось раз-раз отакий огризочок іде. Цей типа такий, поняли? Ну дивіться, ну я не знаю, я щас воно вліпили. Кстати, товщина оце троєчка. два і вісім, три. Я думаю, для верха хватить. Тобто він сразу плужок став масивніший такий. Ну, класно, класно. І закидати буде краще, докидати буде краще. Плужок скоросний. Тобто я пробував помалесенько, дивлюся, ага, вроді не докидає. В тапку, опа, все, сразу вирівнялось, горбків немає, все чітко. Також, мужики, зараз ми його настраємо, викрасюємо, викрасюємо повністю. І будемо в бой, а там буде цікаво подивитися. Дивіться, якщо навіть от він, от він мене влаштує, скажімо так, все нормально, то Віракс тоді почекає, якщо це буде йти по красоті. Ну я ж кажу, я три рази протягнув, ну класно йде, класно, мені сподобалось. Тобто сопротивлення мінімальне, в землю залазить, я ще йому дороблю, я ще хочу зробити, е, взяв там кусок москвичовської рес- ресори, хочу йому долота поробити. Я на всі плужки ставлю долота, чого? Бо без них все одно плуги, ну, довго заходять в землю. Тобто там проходиться, виходить, там метр півтора, поки вони свою глибину набирають. А так як в нас тут городи невеликі, то ждати, поки він залізе в землю, ну, тобто, виходить, края сильно недоорені. А коли долота стоять, він моментально в зем- в землю заскакує. Також, так що так. Ми його повністю розберемо, перечистимо, перетягнемо його повністю. Я ж кажу, я ми зараз його просто підвели під колію, попробували, що плуг іде нормально за колесом. Настроїв я тут сразу так, щоб брало максимальний захват. Тут, вперед, якщо поставити реєчку, тут от такий його кінчичок. Получається, перекриває трактор колесо. Тобто, щоб був максимальний захват. Тут так само стоїть по максимуму. Ось кінчик.
Викрасимо, побачимо, що буде. Про корпус. Я ж кажу, в кого таке валяється, пожалуйста, напишіть в коментарях, зв'яжемось, я вас його куплю. І тоді буде цікаво, що ж буде три, три по двадцять. Вони, кстати, є по заводу ці плуги три по двадцять. Отакі самі, просто доварений шифтіст. Ну, старих, старого зразку, як оцей, з крепкою рамою, скажімо так. От ми, ми його варили, тобто на нормальних токах воно ще не, воно нормаль, на нормальних токах шмаляли. Ніфіга не прогорає. Ну, звісно, така стіночка добра. Я так розумію, це рідкость такі плужки з такою рамою. Обично там, да, півторашка, то там все, зігнув раму. <clears throat> Так що зробимо ми трьохкорпусний. Буде цікаво, як він піде. Це буде захват шістдесят. Це вже буде серйозно. Також, так що так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До скорих зустрічей.